Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я не сприймаю все так фривольно викладене Джонсоном як за якийсь документ. Це є до певної міри таке, ну це прийнято, зрештою, напередодні ухвалень певних рішень, прийнято от просто мацати коридор, мацати межі дозволеного, межі дискутабельного. І тут нічого дивного в тому немає, це завжди буде. Тут все одно якби є позиція України, і вона буде, і вона буде зрозумілою, і це теж якби вклиниться пізніше в подальший весь процес. Але поза тим, ну, знову ж таки, на прикладі Джонсона ми теж можемо прогледіти нашу якусь таку, знаєте, курячу сліпоту. Ну, бо я дуже пам'ятаю 22-й рік, коли, то розумієте, з тим Джонсоном то ходили прямо, розумієте, як, знаєте, ну, кипятком по ногах пісяли. То йому герой України треба дати. Та якби не Boris Johnson, то наші зелені би вже давно здали все, знаєте, стельбухами в тому Стамбулі. Та якби не Джонсон, то вже би все. І ми воюємо тільки тому, що Джонсон приїхав, сказав воювати. Ну, тобто, та якби не Джонсон, то в нас не було. Ну, і оце було, а зараз вже щось, знаєте, розподобався Джонсон, знаєте, тому що топить за Трампа і озвучує, артикулює якісь такі не дуже приглядні речі, які все одно будуть предметом перемови. Ну, от від цього втікати нема сенсу. Треба просто розуміти, щоб пом'якшити якось от персональне ставлення до тих, хто це говорить, треба пом'якшити в першу чергу себе і зрозуміти, що на превеликий жаль розклади є такі, що війна не закінчиться на 100% в наших умовах ніколи. Це не проглядає ніхто з наших союзників. Подивіться аналітику і Пентагону, і ЦРУ, і британської розвідки, і всіх, і тих самих естонської, інститут вивчення війни. Що ви не подивитеся в західних джерелах, не проглядається цей варіант. Ну, тобто він бажаний, він стоїть як далекосяжна ціль, але всі розуміють, що його реалізувати зараз є неможливо, ні ресурсно, ні ніяк. Ну, про це розуміють, відповідно від цього відштовхуються. Тому ось ми заходимо знову ж таки на тему відповідальності політичних еліт. І я говорю про наш яка замість того, щоб сформувати об'єктивну оцінку себе, своїх спроможностей, своєї країни, не віднімаючи і не мінусуючи тут героїзму понадлюдської жертовності, яка є, і це вже увіковічно в своїй історії навіки. Але просто от, ну, ці завідомо завищені очікування, якісь такі нереалістичні, ідеалістичні, суперправильні, але без інструментів реального втілення, ну, якось це теж, ну, тим і політичний державний діяч, ну, якби відрізняється просто від громадянина, навіть супермотивованого, ну, що все ж таки, ну, об'єм даних інший, ну, то бачення світу має бути серйозніше. І от мені здається, зараз ми є жертвою того свого власного такого, знаєте, накату, от якогось такого тої нагонки, ось завідомо нереалістичних очікувань від війни. І будь-що, що буде від цього відрізнятися, вже чим буде пахнути? Поразка, фіаско, жах, катастрофа, зрадили, біда, чорна, прогини, компроміси, поступки і так далі. Це тому, що одразу була задана, знаєте, стеля. Було зразу задано олімпійський якийсь чемпіонський рівень. А туди не дострибують. Або дострибують раз на 100 років. Тому, власне кажучи, ось ми зараз маємо цей відкат. І насправді суспільство за ним іде. Ту соціологію, на яку ви посилалися, це і соціологія Центру Разумкова, і КМІСу, вони показують, що в суспільстві, власне кажучи, вже є запит на реалістичне бачення війни. Оце вже туфту гнати про каву в Криму за 2 тижні. Ну хто це зараз пожене? Ну, мені здається, він не те, що буде висміяний, людей просто це вже дратує, аж їх аж перевертає. Тому що не можна людям гнати туфту. Бо, ну, це є дуже жорстоко. Розумієте, це ж як треба не любити свій народ, щоб його власноруч кидати пізніше в безодню розчарування. Ну нащо? Ну чому не можна малими кроками йти? Чому зразу треба себе якихось бойових півнів розмальованих, знаєте, з павліними хвостами малювати, а просто не йти поступово від цілі до цілі? І ці цілі були. У нас прекрасні успіхи на фронті 22-23 рік, ну, було чим козиряти. Ні, так треба було людям свідомо запускати якусь туфту, щоб їх вести якимись кривавими, замкнутими колами, розумієте, омани, самоомани, щоб що? Щоб пізніше всі розчарувалися, сіли, вибачте, голою дупою на гаряче і всіх пекло. Ну навіщо це робити? Це є політична відповідальність влади. Тому що суспільство, ну, до нього питання нема. Воно все одно встановлює найвищі планки. Воно таке є, особливо наше українське суспільство, з досвідом збройної боротьби, з досвідом опору всьому російському і так далі, ну, в якійсь частині. Але, власне, від державників, ну, все ж таки це є, ну, як то кажуть, непробачальна просто провина.
перед власним народом, завідомо його кудись так сформувати ось його запити, що пізніше самі не знають, що з ним робити. Це є, власне, питання відповідальності. І Джонсон – це є холодний душ, і Трамп – це є холодний душ, і, в принципі, Євросоюз – це холодний душ з тими зволіканнями, з підтримкою там, і так далі. Все є холодним душем для занадто розгаряченого, для занадто роздутого, для занадто розпеченого. Ось зараз буде цей відкат. Соціологія показує, він вже стався. І зараз це час Х. Або влада піде за реалістичним баченням війни, і тут уже нам союзники світові дають вже прямі натяки, які тільки, ну, я не знаю, чи вже можна пряміше давати. Або далі все ж таки це буде, знаєте, пожиттєва якась оренда рожевої хмаринки, де все добре, де якісь будуть там величезні перемоги, ось-ось вже, ось вже, от-от-от-от-от-от, з дня на день, і це буде в якусь довгу безконечну шуфляду відкладатися, і це буде знову ж таки п'яте коло по тих замкнутих колах ілюзій. Тут же час Х настав, я якби констатую, щоб закінчити, я так, вибачте, трошки довго говорю, щоб закінчити цю тему, я, власне, констатую суспільства все ж таки вже кристалізацію отого тверезого об'єктивного погляду. І це є, в принципі, добре, тому що все одно буде шукатися рішення, і воно буде тверезим. Воно не буде під стелею, воно не буде максимальним, воно буде таким, що не влаштує, але завжди у всьому можна знайти бенефіт. Ну, в тому суть розумних, що вони у всьому знайдуть певний бенефіт, який пізніше перетворить свій плюс, можливість відновитися, можливість зробити квантовий стрибок від ворога, посилитися економічно, ментально, ну і так далі. Тому тут залежно, як на це дивитися, я якоїсь такої прямо страшної там трагедії тому не бачу. Це просто є неминуче прийти в цю реалістичну візію. І, власне кажучи, суспільство вже це соціологічно і демонструє.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!